Доброго дня усім. Давайте розпочнемо роботу нашої комісії. Перше питання хотілося б підняти, це щодо обрання заступника голови комісії. У мене є пропозиція обрати Капелюса Руслана, якщо ніхто не заперечує. Руслан, ви не заперечуєте? Далі. Про звіт виконання заходів програми підвищення якості надання адміністративних послуг до рівня європейських стандартів у Жмеринській міській територіальній громаді на двадцять третій — двадцять сьомий роки доповідає Беленюк Ольга Дмитрівна, заступник начальника.
Доброго дня, шановні члени комісії та всі присутні. Е, За хід виконання програми у двадцять п'ятому році здійснено часткове виконання заходів, які не потребували фінансування, такі як уніфікація та збалансованість адміністративних послуг, що надаються через ЦНАП, було проведено аналіз переліку адміністративних послуг з метою уніфікації та приведення відповідність до чинних нормативно-правових актів. Е, Підготовлені пропозиції щодо оптимізації процесів самих надання послуг. Робота в цьому напрямку триває і е, вносяться зміни до переліку послуг ЦНАП відповідно до змін у законодавстві. Е, Наступним пунктом це було налагодження конструктивної співпраці з суб'єктами надання адміністративних послуг, впровадження нових затребуваних напрямків. І було проведено низку робочих зустрічей та консультацій, відпрацьовано питання щодо розширення спектру послуг сфери соціального захисту, а також, зокрема, щодо отримання відстрочок від мобілізації в особливий період, нова послуга, яка у нас з першого листопада впроваджена. Е, налагоджено ефективну комунікацію з представниками структурних підрозділів міської ради для впровадження нових онлайн-сервісів, в тому числі надання земельних послуг у форматі онлайн. Е, також створення комплексної системи мотивації працівників заохочення нових кандидатів та до працевлаштування. Пройдено внутрішній аналіз кадрових потреб, визначено, які нам потрібні пріоритетні напрямки. Здійснюється впровадження нематеріальних засобів мотивації, таких як визнання результатів роботи, залучення до участі у тренінгах, підвищення позиції кваліфікації. Розроблено пропозиції щодо формування програми заохочення та залучення фахівців до бюджетних позицій. Також протягом двадцять п'ятого року працівникам інформаційного підрозділу забезпечено регулярне інформування мешканців громади про зміни у законодавстві, нові послуги, порядок їх отримання, а також актуальні події щодо діяльності ЦНАПу. Інформування здійснювалося на офіційному сайті, на сторінці ЦНАПу Facebook. Оновлено підходи до подання контенту, підвищення його ефективності.
Щодо заходів, які потребували фінансування, частково виконані заходи з придбання сучасної комп'ютерної техніки за рахунок місцевого бюджету придбано три одиниці комп'ютерної техніки для потреб працівників ЦНАП. В двадцять п'ятому році заходи програми, що не потребували фінансування, виконали, виконані частково, а робота за відповідними напрямками триває в межах наявних ресурсів управління ЦНАП. Усі заходи, що потребують значного фінансування, були заплановані до реалізації переважно за рахунок міжнародних грантів та програм зі співфінансуванням з місцевого бюджету. Проте у звітний період, на жаль, пропозиції міжнародної підтримки та допомоги були відсутні. З метою реалізації деяких завдань програми, такі як закупівля техніки, проведення поточного ремонту, проведення навчальних тренінгів, управлінням було подано інвестиційний проект до єдиного проекту портфелю держави ГІНДЕ. Цей проект відповідає завданням зі стратегії розвитку Жмеринської міської територіальної громади. Детальний аналіз стану виконання заходів програми наведено в додатку до цього звіту, можна його до розгляду. Дякую.
Дякую. Які запитання є? Ні, немає запитань. Ну, дякую. Руслан, у вас запитання якісь? Ні. Ні, нема. У вас запитання немає. Немає. Голосуємо. Е, далі. Питання, що виноситься на розгляд чергової сесії міської ради, про внесення змін до програми Жмеринської міської територіальної громади розвиток освіти на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затвердженої рішенням п'ятдесятої сесії восьмого скликання Жмеринської міської ради від восьмого серпня двадцять четвертого року, номер десять дев'яносто три зі змінами, доповідає Твердохліб Аліна Петрівна, начальник управління освіти. Відкладаємо. Далі наступне питання про внесення змін до комплексної програми захист населення і території Жмеринської міської територіальної громади у разі виникнення надзвичайних ситуацій на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затвердженої рішенням п'ятдесятої сесії міської ради восьмого скликання від восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять вісімдесят зі змінами, доповідає Захарчук Микола Володимирович. Відкладаємо. Про внесення змін до комплексної оборонної прокуратури Захарчук.
Це я перепрошую, пане Віталійович, от щойно було про яке рішення ви говорили? Розвиток освіти програма і а і Захарчука програма.
Далі про Захарчук. Захарчука тут раз, два, три питання. Давайте не втрачаємо час, далі працюємо. Про затвердження положення про управління економіки та розвитку інфраструктури виконавчого комітету Жмеринської міської ради доповідає Коновал Анатолій Романович, начальник управління економіки та розвитку інфраструктури.
Думаю, може так легше.
Як вам скажете? Як вам зручно?
Шановні депутати, значить, в зв'язку з тим, що змінилася структура виконавчого органу міської ради, питання публічних інвестицій та грантової діяльності буде займатися інший структурний підрозділ самостійний. Значить, ми доповнили положення про управління економіки та інфраструктури, майже ті повноваження, які у нас якби залишились. Ось, і хочу сказати, що по десяти напрямкам ми будемо здійснювати свою діяльність. Можу охарактеризувати кожен цей напрямок. Якщо потрібно, я вам скажу.
Не потрібно. На сесію розкажете. На сесію розкажете.
А?
На сесію розкажете.
Так, хорошо, якщо будуть питання.
Якщо є питання. Е, у нас питання є?
Немає.
Немає. Ми дякуємо. Так, ми чекаємо Захарчука. Аліна Лавріневич Про затвердження положення про відділ публічних інвестицій та грантових проєктів виконавчого комітету Жмеринської міської ради доповідає Гриневич Наталія Миколаївна, начальник відділу інвестиційної грантової роботи та підприємництва управління економіки та розвитку інфраструктури.
Доброго дня, шановні депутати. Ну, вноситься на затвердження сесії положення про відділ публічних інвестицій та грантової роботи у зв'язку з формацією Міністерства економіки створення такий підрозділ в органах місцевого самоврядування. Також відділ буде працювати не тільки з публічними інвестиціями, а і з міжнародною напрямок міжнародної діяльності та грантових проєктів. Якщо потрібно подробно розповісти, я розповім. Працюємо з площадкою DREAM вже не перший рік, тому будемо надалі працювати і залучати всі наші підрозділи, управління та відділи.
А багато є на грант, які подавались?
Дивіться, <clears throat> взагалі-то публічні інвестиції – це залучення державних коштів, це субвенції, державні кошти. То, що стосується грантової діяльності, це зовсім окрема ситуація. Були залучені, так як ми створювали єдиний проектний портфель в цьому році на двадцять шостий рік, були залучені управління освіти, управління культури, спорту, ну, всі підрозділи нашої громади. Вносилися проекти, були визначені Основні напрямки, які будуть фінансуватися по граничних обсягах на двадцять шостий рік. От, і хочу сказати, що формування єдиного портфеля, воно буде відбуватися раз на три місяці, тобто ми будемо добирати проекти для того, щоб залучити більше коштів з державного бюджету, субвенцій і по програмам, по, по проектах. Це тільки ми почали працювати. А взагалі-то ми працювали раніше, ми залучали, це була до Дріма площадка відновлення, подавалися проекти ка ен ес на двадцять п'ять мільйонів, ліцей п'ятий на сорок три, потім водопостачання, це вони всі проходили цифрову площадку відновлення, потім, коли ми перемогли, її перенесли на площадку Дрім. І вже впровадження проєктів відбувалося з Дріма. Також були занесені проекти по очисним спорудам. Це на двадцять п'ятий рік. Перший, щас скажу, перший відбір відбувався десь в січні місяці, це очисні споруди і була подана лікарня наша. І другий етап, в вересні місяці відбувся відновлення три конкурс, де ми подали очисні споруди також. Тобто десь на цьому тижні десь приблизно буде вже відбір проєктів. Будемо знати.
Це на офіційному сайті є, можна ознайомитися.
А як же? Да, є площадка Дрім, ви можете зайти, передивитися всі проекти по напрямках, по проектах, по секторах, тобто там все видно. Все прозоро.
Дякую.
Це дуже, дуже важка технічна робота.
Що запитання є?
Це ініціатива гарна, але вона технічно більше не спрацьовує, чим спрацьовує.
Е, да, я ще хочу... Ну, е, дивіться, я ще являюся адміністратором Дріма, тобто вся технічна робота лягає на мене, я, е, ну, відповідальна за цю роботу. Не тільки за формування нашого єдиного портфеля, але й технічна робота адміністратора.
Да, дякую.
Дякую.
На, будь ласка. Дякую.
Про внесення змін до комплексної програми захисту населення території Жмеринської міської територіальної громади у разі виникнення надзвичайної ситуації на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затвердження рішення п'ятої сесії міської ради восьмого скликання від восьмого серпня двадцять четвертого року номер десять вісімдесят зі змінами відповідає Васильчук Микола Володимирович, начальник відділу з питань цивільного захисту.
Доброго дня, шановні депутати присутні. Вибачаю, що запізнився, керівник викликав, терміново треба було надати інформацію. Що стосується...
Наступне питання про внесення змін до комплексної оборонно-правоохоронної програми Жмеринської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки рішення п'ятої сесії міської ради восьмого скликання від шістнадцятого лютого двадцять першого року номер сто сорок три зі змінами.
Все, дякую.
Дякую.
Так, е, про затвердження статутів закладів культури Жмеринської міської територіальної громади в новій редакції доповідає Захарчук Ольга Миколаївна, заступник начальника управління культури та туризму.
Доброго дня.
Доброго дня. Добрий день.
Як ви знаєте, наші заклади культури з першого січня двадцять шостого року переходять на фінансову автономію. Ми вже внесли відповідні зміни до положення управління культури. Тепер дійшла черга до статутів закладів культури, оскільки в кожного з них в статуті було зазначено, що бухгалтерський облік здійснює централізована бухгалтерія управління культури і туризму. Тепер у них в штатному розписі, в штатній чисельності будуть свої бухгалтери. Відповідно, з'являються в кожного закладу культури свої фінансові права і обов'язки, майнові права і обов'язки. Все це ми внесли в нові статути, статути в новій редакції. І ще такий був нюанс, що наша Жмеринська дитяча музична школа, вони, вона завжди була і є, залишається з юридичним статусом, але вона не була комунальним закладом, не мала такого статусу комунального закладу. Тому для приведення у відповідність статутних документів ми переіменовуємо Жмеринську дитячу музичну школу у комунальний заклад Жмеринська дитяча музична школа Жмеринської міської ради Вінницької області. Ще момент, який змінили в статутах, наші міські заклади, тобто міський історичний музей, публічна бібліотека, Жмеринська дитяча музична школа і комунальний заклад Центр культури і дозвілля. Раніше, коли ми писали юридичну адресу, ми не прописували в юридичній адресі Жмеринський район. Зараз ем, є такі вимоги відповідні від державного реєстратора, тому ми в кожному закладі, в тому числі і в міських, прописали в юридичній адресі Жмеринський район після Вінницької області. Ось такі основні зміни.
Дякую. Запитання є? Немає. Немає. Дякую.
Дякую.
Дякую. Про затвердження положення про управління житлово-комунального господарства Жмеринської міської ради в новій редакції доповідає Оленич Андрій Васильович, начальник управління житлово-комунального господарства міської ради.
Доброго дня всім присутнім. Зміни до положення вносяться в зв'язку зі зміною нашої організаційної структури. У нас створюється новий відділ, відділ управління комунальним майном. Прошу підтримати.
Запитання є? Запитання є? Дякую. Дякую.
Так. Про припинення юридичної особи в результаті реорганізації К Н П Жмеринська стоматологічна поліклініка Жмеринської міської ради шляхом приєднання до К Н П Жмеринська центральна районна лікарня Жмеринської міської ради. Доповідає Ярмоленко Олександр Миколайович, начальник відділу охорони здоров'я управління соціального захисту населення та охорони здоров'я.
Шановні депутати, присутні, <clears throat> на розгляд сесії виноситься питання про припинення юридичної особи Жмеринська стоматологічна поліклініка. Це пов'язано перш за все з тим, що в стоматологічній поліклініці надзвичайно велика фінансова криза. Заборгованість за невиплатою заробітної плати сягнула понад шістсот тисяч гривень і не підписання з Національною службою здоров'я України ні одного пакета надання медичної допомоги. Сьогодні по стоматології є два важливих пакета – це просто стоматологічна допомога, а також лікування та протезування, зубне протезування учасників війни. Для того, щоб привести, значить, це все відповідні, щоб наша громада отримувала якісні стоматологічні медичні послуги, для того, щоб ми заключили договори з Національною службою, покращити фінансовий стан підприємства, є нагальна потреба приєднати її до центральної районної лікарні. Таким чином, ми виконуємо також наказ міністра охорони здоров'я про створення спроможної мережі надання вторинної спеціалізованої медичної допомоги населенню не тільки нашої громади, а і всього Жмеринського району, так як наша центральна районна лікарня є кластером. Що призведе, значить, які будуть позитивні моменти? Перше, це дасть можливість в подальшому надавати по пакету стоматологічна медична допомога цілодобово лікування гострого зубного болю, а також невідкладні стани, які пов'язані з щелепно-лицевою, значить, системою. Друге питання – це дасть можливість в повному обсязі забезпечити огляд дітей, які навчаються в наших навчальних закладах, а потім в подальшому проводити їх санацію. Третє – це дасть можливість військовослужбовцям, які перебувають в Жмеринській центральній районній лікарні, а також які сьогодні є у нас на нашій територіальній громаді, проходити безкоштовне стоматологічне лікування, а також зубопротезування. Що стосується лікар... персоналу стоматполіклініки, всі вони за бажанням будуть переведені в центральну районну лікарню.
Скажіть, будь ласка, як виникла така заборгованість?
Ну, це заборгованість виникла в зв'язку з судовими рішеннями за невиплатою заробітної плати в минулі роки. І всі люди, які розрахувалися з стоматологічної поліклініки, виграли суди в цьому питанні.
І в подальшому хто буде з ними розраховуватися? Хто буде їм ці кошти видавати? Їх немає. Як воно буде виконуватися це рішення, ви знаєте? Чи воно взагалі зможе виконати це рішення, щоб вони отримали ці кошти, ці люди?
Ну, я наскільки знаю, що на сьогоднішній день розглядається питання, і це буде вирішено за рахунок того, що в нашій громаді існує програма виконання судових рішень, і за рахунок коштів місцевого бюджету заборгованість буде погашена.
За рахунок місця.
Це я буду доповідати на
Да, це буде наступне.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а директор там таки залишився на сьогоднішній день, який був, чи там якісь зміни відбулися?
Ну, дивіться, це вже буде питання подальшого реформування саме цієї структури. Ми маємо те, що Жмеринська центральна районна лікарня є кластерною лікарнею. І кластер – це частини, тобто це може бути як відділення, а це також може бути лишатися в стадії, значить, такої, що це може бути відокремлений структурний підрозділ або просто структурний підрозділ центральної районної лікарні як кластер. Але це вже на розсуд керівництва центральної районної лікарні, тому що ми не будемо втручатися в оперативну діяльність підприємства, яке буде, значить, забезпечувати теж надання стоматологічних послуг.
Ми вам дякуємо.
А яка сума заборгованості загалом?
Понад шістсот тисяч.
А на виконавчу службу подали вже, так?
Все є, виконавча служба є, і там є дуже багато
Олександр,
Заведено виконавче провадження по всім працівникам, які пред'являли судові позови, у яких є відповідні рішення про стягнення заробітної плати.
питань. Ну, дивіться, це рішення, воно необхідно прийняти, по-перше, для того, щоб все...
воно працювало.
Ну, ми пови... ну, не може Жмеринська територіальна громада просто надавати стоматологічні послуги, не користуючись е, пакетами Національної служби здоров'я України. Тому що пакет Національної служби надає можливість безкоштовного надання цих стоматологічних послуг. Тобто частина буде безкоштовна, а частина буде платна відповідно до тих е, тарифів, які встановить підприємство, і буде надаватися так само, як і всі стоматологічні кабінети приватні в нас в місті.
Олександр Миколаївич, ми вам дякуємо. Запитання є?
Голосуємо за всі. Е, так, про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії восьмого скликання від десятого жовтня дві тисячі четвертого року номер одинадцять сімдесят вісім про затвердження програми виконання судових рішень та виконавчих документів на двадцять п'яте двадцять сьоме роки доповідає Свистун Оксана Василівна, керуюча справами виконавчого комітету.
Е, як було сказано раніше, це рішення потрібно для того, щоб здійснити погашення. Якщо ми йдемо шляхом реорганізації і приєднання підприємства, треба розібратися і закрити всі питання по боргам. В першу чергу це заробітна плата. У даному рішенні передбачається в мільйон гривень. Чому мільйон, більше шістсот тисяч? Тому що суми можуть бути більші, можуть бути ще позови, це тільки програма. Фактично буде виділятися згідно фактичних сум. А в програмі для того, щоб, можливо, забігаючи наперед, передбачити додаткові позови, можливо, ще будуть якісь стягнення, щоб потім вже ці речі передбачити. Тому я прошу підтримати вказаний проект рішення, тому що, на жаль, підприємство не змогло за стільки років самотужки перекрити цей борг, і в нас не лишається іншого варіанту і виходу, ніж діяти інакше.
Скажіть, будь ласка, ми приблизно можемо орієнтуватися, скільки буде ще позовів? Тобто це не всі працівники подали позови про стягнення цих коштів?
Працівники всі, ми не можемо знати поки що стосовно, можливо, інших заборгованості щодо комунальних е, якихось платежів.
Алло, да. Привіт. На, да, на комісії, кажи, кажи.
Ну, е, дивіться, рік тому приблизно часу е, В О директора був тут, е, був позов і, відповідно, було виконавче провадження, Оксана Васильівна безпосередньо займалася.
Кажи, кажи. Кажи, кажи. Угу.
Тоді сума була значно інша.
А скільки, скільки?
І тоді вдалося, ну, якби зупинити виконання судового рішення в тому, щоб забирали майно, описували. І директор, про це знаючи, запевняючи, що да, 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 все буде зроблено, ми будемо потрошку платити, ми зробили запит за два з половиною роки, було погашено шістдесят, менше шістдесяти тисяч гривень.
Угу.
При тому, що ізначальна сума, коли ми стикнулися з виконавчим провадженням, вона вже на той момент була більше чотирьохсот. Станом на сьогодні це шістсот сорок чотири. Просто це, скажімо, ну, якби, чого на комунальному майні, користуючись тим, користуючись місцевою, до речі, програмою зубопротезування пільговим категоріям населення, підприємство збільшує, збільшує, збільшує збиток і використовує при цьому комунальне майно.
Ну, давай я перенаберу зараз. Угу.
Ну, наше прохання те, щоб все ж таки ми комунальне майно розпоряджалися так, щоб воно ефективно працювало. Це дасть можливість за, за, заключити пакет,
Щоб борги не.
Все прекрасно.
і коли буде держава оплачувати, це нам дасть можливість проводити медичні профілактичні огляди стоматологічні у школярів. До речі, це теж оплачується з Ен Ес Зе У. Але, скажімо, на сьогодні підприємство нічого цього не робить.
Тому що, наприклад, надавати екстрену стоматологічну допомогу вони не мають права, тому що в них немає там дефібрилятора, там ще чогось. А це все є в Ц Р Л.
Тоді виникає питання, що той директор там так довго робив? Чим він займався?
Ну, він вів самостійну господарську діяльність, як і інші керівники комунальних підприємств. І він відповідає за господарську діяльність. Тому ми пропонуємо прийняти це рішення і з нього спитати.
Да, дякую. Дякую.
І утворити згідно додатків
Да, позиція така.
Да, да, підтримую.
інвентаризаційні комісії.
Ніхто не втратив роботу, якщо, можливо, це питання мене захвилює, навпаки, що е, жодна особа не буде втрачати роботи, да, всім буде компенсовано згідно гарантій держави виконання судових рішень, це не якісь там кошти, це кошти, які люди заробили і повинні отримати.
Ну, слава Богу.
Просто вони великі, бо це великі періоди і багато людей.
Дуже важливо, що це, це важкий час, щоб люди не втрачали свою роботу і мали за що жити і працювати.
А приміщення в центральній лікарні там вже є, вони знають де.
Це приміщення і буде зберігатися за центральною районною лікарнею тепер.
А, вони будуть тут працювати, так?
Е, да, ну ми сподіваємося, що ми зможемо забезпечити ургентну допомогу на базі Ц Р Л і для військових, щоб їх не пересувати. А частину стоматологічної допомоги тут. І тут є це, ну, відділення таке для зубопротезування, тобто тут є піч і так далі.
Угу.
Але ви розумієте, вимоги Ен Ес Зе У ну, дуже високі, частково їх вже по терапевтичному стоматологічному напрямку виконала Ц Р Л. І вони зможуть скоріше підтягнути до того рівня ту базу. А за ці роки не став. Повірте, ми ставили вимогу заключити пакет з Ен Ес Зе У ще коли був попередній директор, коли була така можливість.
Ми вас зрозуміли,
Воно
Да, було мільйон нарад, розмов, доручень, але, на жаль.
ми вам дякуємо. Дякуємо, дякуємо, підтримуємо. Дякую, дякую. Ми закінчили працювати. Дякуємо всім за роботу. Гарного дня.